Вітаю, друзі! Продовжуємо читати давньогрецький текст, оригінальний текст Нового Заповіту. І був він в суботу, йдучий, проходячий через посіяне поле, якби мається на увазі, і учні його почали дорогою якби робити зривання колосків. І фарисеї, вони кажуть йому: ось чому вони роблять в суботу, котрого не дозволено. І він каже їм: хіба не ви не читали, що зробив Давид, коли потребу він мав, і був голодний сам, і котрі з ним, як війшов в дім Божий при Авіафарі первосвященнику, і хліби покладання він їв, котрих не дозволено їсти, окрім священників, і дав і з ним, які були. І він каже їм: субота заради людини стала, а не людина заради суботи. Так що володар, господин, якби начальник є син людський і суботи. Слава Богу!